Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вирішив записати спонтанне відео. Колись я вже такі відео записував, але тут є один момент. Хочу порадити вам зробити невеличкий огляд зернят від торгової марки Sultan. Це насіння соняшникове, смажене підсолене. Торгова марка, як я вже казав, Sultan, сто двадцять грам. Чому знімаю це відео? Оскільки останнім часом, що дізнався про них абсолютно спонтанно, заходив в магазин Везунчик і нещодавно вони там були по акційній ціні тридцять вісім гривень. Я їх придбав і з того моменту вони мені дуже-дуже сильно сподобалися, тому я хочу також поділитися з вами даними зернятами. Так, дійсно буває зараз багато цих смугастих зернят різних брендів, але саме Султан преміум мені ну дуже прям сподобався і я хочу про них вам трошки розказати. Значить, по ціні, безакційна ціна у них сорок чотири гривні. Якщо мене не зраджує пам'ять, сьогодні купив у Везунчику. Заїжджав, до речі, за годинником від компанії Colmi, на який я тільки що зробив невеличкий огляд, розпаковку. Кому цікаво, також дивіться на моєму каналі, де їх можна купити в два рази дешевше, ніж в Україні. Доволі прикольний годинник, ще тут продемонструю. Ці зернята, вони мені дуже-дуже сподобалися, вони мають приємний смак і вони якісь такі дійсно унікальні. Так, дивимося, що у нас на етикетці. Насіння соняшникове смажене підсолене. Вказано, що оператор-виробник це в нас ТОВ Еліт Снек, вулиця Базова, Овідіопольський район, Одеська область, ес ем ен те Авангард. Маса нето сто двадцять грам, зроблена в Україні. Є у нас веб-сайт, є ку ар-код, є імейл. Виготовлені двадцять третього нуль п'ятого двадцять п'ятого до двадцять третього листопада двадцять п'ятого року. Також є на англійській мові, німецькій, молдавській, румунській і турецькій. Зараз ми розпакуємо дані зернята і покажу, як вони дійсно виглядають. Як можемо бачити, отак виглядають наші смугасті зернятка і мають дійсно дивовижний смак. М-м-м. Як я їх хотів сьогодні. Ви собі не уявляєте, який приємний смак. Дивіться, саме зернятко, яке здорове. М-м-м. Друзі, якщо ви ще не знаєте про існування таких зернят, я вам дуже раджу їх скуштувати, оскільки це просто непередаваємий вкус, смак і відчуття цих зернят. Тож, не знаю, чи це відео взагалі хтось буде дивитися, але суворо рекомендую придбати, скуштувати і написати відгук, коментар, сподобалось вам чи ні. Саме преміум Султан отакі підсолені, оскільки дивовижний смак, тут написано по-турецьки і по-англійськи. Ну, мабуть, це те саме продубльоване. Просто супер зернята. Виробнику дякую. Я вам дякую за увагу. Я буду лускати далі зернятка.
Непередаваєме відчуття, друзі. До речі, в мене є на каналі, я зараз в кінці відео прикріплю мої відео, де я розпаковував зернята декілька років тому, яких наразі мені щось вважається, що в продажу взагалі нема. До речі, ці зернята можна лускати, навіть дитина в мене вміє вже їх лускати, оскільки дуже класно чистяться. А смак такий, що в жодній зернині я не відчував чогось такого гіркуватого, знаєте, як ото буває. Просто шикарні зернята. Друзі, це не реклама, мені ніхто за це не платив, і канал в мене не такий великий, як могло б показатися. А рекомендація для вас однозначно рекомендую. Тож, хто дивився відео, ставте лайк, дивіться також мої оці відео, які зараз тут повилазять в кінці. А я вам бажаю приємного апетиту і дякую за увагу. Пока-пока.